Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус десять градусів. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Шквальний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура повітря протягом дня від трьох до семи морозу. Два дні поспіль у Дніпрі знову застосовувались екстрені відключення електроенергії, а також тривають планові стабілізаційні. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури Дніпра на особистому контролі. Нині жилсервіс Дніпро та теплоенерго та Коменергосервіс забезпечують подачу тепла в оселі городян. Працюють і підвищувальні насосні станції. За минулу добу комунальники під час сильного морозу ліквідували кілька аварій, повернули воду жителям п'ятнадцяти будинків, очистили сорок п'ять засмічень, а також усунули двадцять три пошкодження на мережах водозабезпечення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено чотириста п'ятдесят звернень. Найбільша кількість стосувалась світла – триста дев'яносто шість. За повідомленнями абонентів ЦЕК, відключення світла у них тривало близько шести годин поспіль. Про відключення поза графіком почали повідомляти і абоненти ДТЕК. Мешканці житлових масивів Парус, Покровський, Червоний Камінь звертають увагу на те, що їх продовжують вимикати одномоментно цілими районами, через що зникає інтернет і мобільний зв'язок. Дніпряни повідомляли і про низку проблем із опаленням та каналізацією, а також непрацюючим ліфтом. У зв'язку заявки у роботі всі. Звернутися по допомогу штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту. вісімдесят п'ять одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах.
За минулу добу надзвичайники здійснили сімнадцять виїздів, в тому числі на шість пожеж. Крім того, було анонімне повідомлення про замінування трьох торговельних центрів. Будівлі обстежили, вибухівку не знайшли. За десяте січня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшов чотириста вісімдесят один виклик. І до приємних новин: за минулу добу в Дніпрі народилось сімнадцять немовлят, дев'ять дівчаток та вісім хлопчиків. Одне маля народила жінка-переселенка. Росіяни тричі на ніч обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії, скерували понад два десятки снарядів на Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. У Марганці пошкоджені кілька будинків, промислове підприємство, автозаправка, крамниця, газогін та електромережа. В Нікополі російські снаряди понівечили чотири будинки, виробничий цех приватного підприємства та лінії електропередач. В Червоногригорівській громаді наслідки атак ще з'ясовуються. Лікарка з Херсону дбає про поранених бійців у Дніпрі. Вона дивом виїхала з буремного міста. До травня жінка залишалась у рідному Херсоні. Увесь цей час ходила на роботу до поліклініки. Через ворожі блокпости та російські патрулі. Врешті родиною вирішили виїжджати. Облаштувалися у Дніпрі. Як зараз жінка працює в одній з лікарень нашого міста, про це історія далі.
Я втомилась рахувати ці блокпости, через які ми їхали, але їх майже було, ну, мабуть, тридцять. Ну, доїхали, слава Богу, доїхали. І знаєте, як заїхали на підконтрольну територію, мені здавалося, що навіть повітря було іншим. Я, я дуже задоволена колективом, відношенням, ставленням. Мені дуже подобається. Колектив сприйняв мене з розумінням. Я це відчула відразу, тому що допомога надходила безпосередньо від кожного. Кожен намагався чимось допомогти, підказати.
Мене відвідує гордість, мабуть, за те, що я роблю цю роботу, що вона мені досталась.
Банк одягу у Дніпрі на базі закладів соціального захисту триває збір теплих речей. Туди приносять одяг і взуття, які потім передають переселенцям і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Куди приносити необхідні речі – наступний матеріал.
Дитина росте кожен день, міняється і тому, ну, потрібно.
Долучилося, ну, близько трьохсот осіб, це точно, не тільки працівники наших управлінь, а й просто мешканці. Приходять, приносять, багато привозять одягу. Приходять, поки що не дуже багато було людей, не дуже багато звернулося, але десь щодня у нас десять, дванадцять, чотирнадцять осіб.
Наші співробітники прийняли участь. Вчора ми близько двохсот п'ятдесяти кілограм доставили, сьогодні ще десь двісті п'ятдесят кілограм речей. Це речі наших співробітників. Ми намагалися, щоб це речі були, ну, не такі, що вже вони лежали, лежали і нікому вони не були потрібні, щоб більш-менш було воно таке пристойне.
Комунальні проблеми, які вирішуються за кілька днів, ба навіть годин. У Дніпрі діють онлайн-ресурси, за допомогою яких люди можуть впоратись із житловими негараздами. Далі в ефірі сюжет про відповідальну роботу комунальників і штабу взаємодопомоги громадської ради.
Когда была авария по всему городу, появилась вода, у нас не появилась. Мне знакомая посоветовала, говорит, у них была проблема в доме тоже с электричеством, что ли, или с отоплением. Она говорит, написали на телеграм-канал Геннадия Корбана и быстро решили. Написали действительно, позвонили в тот же день, узнали проблему. И сразу на следующий день начали шевелиться, начали решать буквально, по-моему, пару дней и сделали. Очень благодарны, что э, люди работают, что люди заботятся как-то о нас.
Підприємством були прийняті всі заходи для пошуку пошкодження та її усунення. Було проведено ревізію декілька відновлено в повному обсязі.
Організація штабу взаємодії допомагає ще більше координувати роботу комунальних служб, тому що так ми бачимо найкритичніші заявки і намагаємося їх відпрацьовувати першочергово.
Монополізація будівельного ринку та поява незаконних об'єктів. У Дніпрі обговорюють новий старий закон за номером п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Його з другої спроби прийняла Верховна Рада, а тепер петицію підписують ті, кому доведеться працювати за новими правилами. Що у Дніпрі говорять про можливі нововведення, які ще не підписав президент, у нашому матеріалі.
п'ятдесят три сімдесят, він, ми домовилися, без обговорення. За двісті двадцять вісім рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях, будь ласка. Шановні колеги, наступний, наступний закон. А, давайте.
Шановні колеги, ви бачили, мабуть, сьогодні заяву мерів українських міст. Всі вони проти цього проекту.
На мій погляд, він майже ну, не має права на існування. Бо видача дозвільної документації приватними нотаріусами та державними реєстраторами, які не мають фахової освіти, без територіального принципу приведе до ну, будинків потвор та хмар, які ми будемо ловити у наших містах.
Будь ласка, Андрій Петрович.
Будь ласка, слово.
Гібридність сьогодні системи судової, а інших, в тому числі відносин розпоряджень від підлеглого до командира.
Він робить непотрібним, необов'язковим, а тому неможливим до імплементації дизайн-код міста Дніпра. Він повністю анулює принцип розміщення зовнішньої реклами у місті Дніпро, тому що це не обов'язковий документ.
Нові виклики для вчителів. Коли нема світла чи інтернету або довго лунає повітряна тривога, навчальний процес під загрозою зриву. Щоб учні успішно засвоювали нові матеріали, за ініціативи Департаменту гуманітарної політики створено проєкт Non-Stop Education Video Content. Тепер викладачі створюють власні авторські відеоуроки, що полегшує навчальний процес в умовах війни. Подробиці далі.
Де?
І, бачите, зворотній відлік в нас пішла нашого навчального відео. Всі ми з вами працюємо на таких е, невеличких або за допомогою е, Google Meet із застосуванням певних. Відкриваємо контекстне меню. Ось, да. Є в нас тут така функція, як знімок екрану.
Ну, что-то из видеоредактора наперед, а потом.
Зараз. А тут же в нас є.
Записується запис, у вас ведеться. Кажіть що-небудь. Кажіть.
Hello, my dear.
Да.
Тут тільки відображення того, що ну, є на Хромбуці, і редагувати вже в іншому текстовому редакторі.
Близько сімдесят відсотків батьків відгукнулися, що вони задоволені. Тобто десь сорок один відсоток позначили, що це дуже гарно організовано освітній процес, і тридцять відсотків оцінюють як добре проведення освітнього навчання за дистанційною формою. Учні, я ж сказала, що критичніше, десь сорок відсотків зазначили, що процес проводиться на високому рівні.
Відео. Так, давайте ми це закриємо. Так. І крім цього, ми можемо, якщо бажаємо,
Малює котиків і допомагає зе ес у. Дніпрянка волонтерить, створюючи картини. Виручені за них кошти спрямовує на закупівлю медикаментів і предметів першої необхідності для поранених бійців. Скільки вже заробила і кому змогла допомогти, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Все в начале войны, каждый из нас пытался чем-то себя занять. Сначала покупала за свои деньги там шапки, несколько футболок, несколько свитеров. С две тысячи четырнадцатого года все начиналось просто с какого-то мастер-класса, и потом я уже влюбилась в это дело и стала постоянно <laughs> рисовать.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.